Сонечко очки відкриває, місяць сонний позіхає, прокидається світанок. Годі спати, добрий ранок. Добрий ранок, діти! Подивіться, до нас завітала Оленка. Оленка хоче розповісти вам віршика про свою матусю. Давайте з вами послухаємо. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я. Діти, чи ви здогадалися, ким працює Оленкина матуся? Так, вона працює вихователем. А що робить вихователь? Вихователь виховує діток, проводить з ними цікаві заняття, ігри, читає казочки, вірші. А хто ще працює у дитячому садочку? Давайте з вами розглянемо. Хто це, діти? Так, це помічник вихователя. Що вона робить? Вона доглядає за дітками, допомагає дітям одягатися, миє посуд, приносить їжу та накриває на стіл. Хто ще працює в дитсадочку? Хто це, діти? Так, це кухар. Кухар працює на кухні. Що робить кухар? Він готує їжу. А хто опікується здоров'ям дітей у садочку? Так, це медична сестра. Що вона робить? Так, піклується, щоб діти були здоровими. Ще в дитячому садочку є музичний керівник. Що вона робить? Так, навчає діток співати, слухати музику. Також є інструктор з фізичної культури. Що вона робить? Так, проводить ранкову зарядку, спортивні ігри. Навчає діток бути сильними і рости здоровими. Молодці! А ще є дуже багато різних професій. Давайте з вами за картинкою впізнаємо, яка це професія. Так, це лікар. Що робить лікар? Лікар лікує. Хто це, діти? Так, це будівельник. Що робить будівельник? Будівельник будує.
Хто це, діти? Так, це вчитель. Що робить вчитель? Вчитель вчить. А це яка професія? Так, це художник. Що робить художник? Художник малює. А це яка професія? Так, це перукар. Що робить перукар? Так, робить різні зачіски. А це яка професія? Це пожежник. Що робить пожежник? Так, пожежник рятує від вогню. Молодці, діти! А зараз пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Кухареві ніж та каструля. Для роботи перукаря фен та ножиці. Для роботи пожежника драбина, вогнегасник. Що потрібно для роботи лікарю? Термометр, ліки. Що потрібно пекарю? Борошно, піч. Будівельнику що потрібно для роботи? Цегла. Швачки що потрібно? Так, голки та нитки. Молодці діти, ви все вірно відповіли. Ось як багато професій ми з вами розглянули. І ви багато цікавого дізналися. Тож, бажаю вам успіхів та до побачення!